Кожного дня ми, дорогі во Христі брати і сестри, відзначаємо пам'ять того чи іншого святого або групи святих. Але є чимало таких святих, які невідомі нам, людям, не увійшли до церковного календаря, відомі тільки Богові. І заради того, щоб вшанувати всіх святих, знаних і незнаних, церква встановила першу неділю після П'ятидесятниці відзначати пам'ять усіх святих. І минулої неділі ми відзначали їхню пам'ять. Наслідуючи цю таку благу, прекрасну традицію, і наша українська церква у другу неділю після П'ятидесятниці встановила особливий день, недільний день, для того, щоб вшанувати всіх наших святих співвітчизників, святих землі української. Певно, що найперше сподіваємося на їхню поміч, на їх захист, на їхню допомогу, бо вони наші покрові. І до кого нам звертатися? Знаєте, якщо ми попадаємо в якесь таке нове для нас середовище, наприклад, ну, допустимо, ми поїхали за кордон або десь якесь інше місто, то певно, що ми, якщо чуємо, що є хтось з нашої околиці або з нашого району, а тим більше, може, з нашого села, то ми тоді тішимося, ми так радіємо, бо зустріли рідних і знайомих нам людей. Так само ми тішимося і радіємо, що маємо таких святих покровителів, які моляться за нас, бо вони, як ми читаємо в молитві до всіх святих, можуть допомогти нам боротись із тим, чим самі спокушені були. Вони вже довели Богові свою вірність і зараз вічно тішаться біля престолу слави нашого Творця, але уболівають так само і за нас і хочуть нам допомогти.